Привіт, друзі! Ми на каналі Українська Канадіана, я Хельга Медова. Продовжую розповідати про досвід життя в Канаді. Я живу більше майже 4 роки з донькою в Канаді і у Вінніпезі саме. І хочу в цьому випуску розказати про свій досвід хірургічної операції. Вона у мене відбулася менше ніж 2 тижні тому, тому свіже враження. Я знаю тепер етапи, документи, які потрібні на всьому цьому шляху, так? Від самого початку і до завершення, до самої операції і відновлення після операції. Як все це відбувається в Канаді? Одразу можу сказати, що це абсолютно інакша система, ніж в Україні. Отже, почнемо з того, що 2 тижні тому мені зробили операцію з видалення жовчного міхуря. Ну, якось розумно по-медичному воно там лапароскопік називається, ще там щось, але сутність в тому, що це видалення жовчного. І шлях від самого направлення, від першого звернення до family doctor, сімейного лікаря, і до самої хірургічної операції зайняв рік і один місяць. Тобто, коли у вас не гостра ситуація, це означає, що в системі медичній Канаді та ніхто поспішати не буде, бо їхня мета не є заробити на вас гроші. Ви знаєте, що в Україні ви б в будь-якому випадку ви б звернулися до приватної клініки, ви б звернулися до державної клініки, але ви б мусили б заплатити чи то за палату, чи то за ліки, чи в кишеню, а швидше за все одразу і в кишеню лікарю, і анестезіологу, і медсестрам, і таке інше, так, і за свій догляд. От, то тут, оскільки зовсім інша система, ти мусиш чекати, перш ніж до тебе дійде черга, якщо це не гострий випадок. Отже, очевидно, у мене гостроти особливої не було, слава Богу. Отже, почалося з того, що більше ніж рік тому, рік і 3 місяці, мабуть, я звернулася до сімейного лікаря через постійний біль в правому підребер'ї. Він направив мене на аналізи. Зрештою, я його переконала, що мені потрібно УЗІ, більшою мірою я його переконувала, бо я говорила, що, ну, всі ліки, які він мені прописує, не допомагають. І він таки направив мене до УЗІ. Це зайняло момент чекання півтори місяці. Тобто вам все одно в будь-якому разі ніяк не обійтися без Family Doctor. Тобто все одно все від нього залежить, і тільки він може вам дати направлення далі до хірурга.
Коли він побачив результати, в результатах було сказано, що в мене жовчно-кам'яна хвороба, хоча й ніяких там визначень самі якого розміру ці камінці, от як у нас часто це випитують, не було там інформації, мабуть, вона йому була не потрібна, через що він сказав, що ну, якщо це постійно продовжує мене хвилювати, особливо після кожного прийому їжі, то краще зробити цю операцію. Я боялась самого слова операція, тому що це перша операція взагалі в моєму житті хірургічна. І я казала, можливо, є якісь інші способи. Я, звичайно, як українка не могла не порадитися з українським лікарем. Я зв'язалася з українським гастроентерологом, ну, порадили мені якусь там дуже модну гастроентерологиню через Інстаграм, і вони зараз роблять і закордонні платні онлайн-консультації. Я їй все розповіла, теж свій діагноз, і вона говорить, що є препарат, який можна спробувати, який дає, ну, принаймні у деяких її пацієнтів були досить, досить ефективні у розчиненні камінців в цих жовчних протоках. Коли я про це і приблизно сказала, як називається цей препарат, тут Family Doctor, він так посміхнувся іронічно і сказав, що да, є у нього пацієнти, які пробували приймати, але він сказав, що в Канаді доказова медицина, а доказових досліджень не існує. Це тільки може з особистої практики лікаря він може сказати, що кільком його пацієнтам це допомогло. Але він каже, кілька пацієнтів – це не є доказова медицина. От, тобто немає серйозних досліджень, які б говорили справді про те, що це дуже ефективно. Він каже, можна роками приймати ці ліки, але не буде жодних результатів. Або вони будуть мінімальні, і ти їх не відчуєш. От, тому він казав, є тільки один доказовий спосіб – це операція видалення. Тим більше він сказав, що зараз переконував мене, що це не є щось аж надто таке серйозне, це не розрізають тебе повністю, а це роблять маленькі, як він сказав, такі дірочки, надрізи, і якимось чином тоді вони через ці надрізи видаляють жовчний. І переконав мене, що період, ну, скажімо так, recovering, цього відновлення після операції займає, ну, тиждень, можливо, повністю це треба місяць, там, з чимось, але це не такий довгий період. От, ну, я прийняла рішення ще тоді, що я буду це робити, оскільки вже досить тривалий період, ну, страждала від цих болей. І Потім, отже, я зрозуміла, що там я ніяк не можу вплинути на це, <laughs> я можу тільки чекати своєї черги. Потім у мене вже Family Doctor цей закрив свою практику, змінився. Я вже думала, що там, мабуть, я не знаю, загубилася десь моя черга і про мене всі забули. Коли це раптом влітку, уявіть собі, це після грудня 2024-го, скільки минуло, більше ніж півроку, на мою адресу сюди, на Вінніпезьку, приходить лист, де вже офіційно написано, що це лист такий, форма була від офісу хірурга. Тобто тут хірург має окремий свій офіс, свого секретаря, який спілкується з пацієнтами, так би мовити, ймовірними навіть майбутніми пацієнтами. І комунікація відбувається через секретаря. І приходить мені лист про те, що з приводу моєї ймовірної операції я запрошувалася на консультацію. Тут зверніть увагу, консультація телефонна. Я так собі ще посміялася <laughs> і розказала подрузі про те, що, мабуть, і операція буде телефоном теж відбуватися <laughs> по телефону. От. Але це такий спосіб спілкування, якого ти у нас ніколи не сподіваєшся. Я думала, ну там викличуть, щоб обов'язково тебе, не знаю, подивився хірург там, або сказав тобі, що потрібно ще здати якісь аналізи. Нічого такого не було сказано. Було сказано в листі, що відбудеться телефонна консультація тоді-то, тоді-то у вересні. Тобто мене попереджали місяців так за 2 чи 3 навіть у вересні. І щоб я саме взяла слухавку там з 12 до 3, уявіть собі. Тобто саме в цей період буде дзвонити хірург, і я маю звільнити цей період, і там сказано, щоб я розблокувала телефон цей час, там іще там щось, ну, подбала про те, щоб відбулася ця комунікація. Або ж, якщо я не хочу, то тоді може бути, якщо я не зможу прийняти цей дзвінок, відкладеться моя операція. Я знала, що це означає тут в Канаді. Відкладеться, це ще рік чекання. Тому, звичайно, треба було чекати дуже наполегливо цього дзвінка. Потім через місяць, мабуть, ближче вже до самого дзвінка, ще один лист нагадування прийшло з офісу хірурга від його секретарки. От. І комунікація це з хірургом, тобто або з його офісом, та, це теж дуже важливий момент. Ви кожен раз маєте підтверджувати, в жодному разі ви не маєте мовчати. Тобто там позначений імейл, краще відповісти і сказати: "Так, я прийму дзвінок", написати, коротше кажучи, або телефонувати. Тобто оце дуже важливо, щоб ви кожен раз відгукувалися, бо інакше вони вас будуть там, мабуть, посувати і посувати в waiting листі, якщо вам так не пече, не горить. Вони будуть думати, ну, значить, не потрібна йому так операція. Тому оцей момент зважайте, що краще відповідати на ці листи. Там позначений імейл, і вам треба відповідати.
Отже, справді, в той день, в який було зазначено, мені зателефонував хірург, він представився, сказав, що він чимало вже зробив таких операцій. Ой, він назвав конкретне число, там скільки то hundreds, я вже не пам'ятаю, але сотні він зробив таких операцій. Він так само він пояснив, як і Family Doctor. Вони пояснюють саму сутність, що з тобою буде відбуватися дуже точно. Тобто у нас в Україні, наскільки я знаю, це зовсім по-іншому відбувається. Тобто він хоче бачити твій стан, наприклад, хірург там може сказати, якісь дати тобі ще аналізи і все так, але він не буде пояснювати сутність своєї роботи, що він там буде робити. Тут він детально мені ще розказав, що от зараз це саме відбувається в такий спосіб, що відновлення не такий великий період потім займає. Запитав, чи довго я страждаю на жовчно-кам'яну хворобу, як я себе почуваюся. І сказав, що надалі знову-таки зі мною вони зв'яжуться про конкретну дату. Я кажу, скільки мені ще чекати? І він сказав, ну, ми встановимо дату в межах 2 місяців. Так і вийшло, що приблизно з вересня відбувся цей дзвінок наприкінці, а 25 листопада мені зробили цю операцію. Прийшов, окремо мені прийшов і на емейл, і паперовий лист. От зверніть увагу, що треба паперову пошту, саме свою, тобто фізичну пошту перевіряти. І там було сказано так само, що я маю підтвердити, що я отримала його, і що я згодна, що операція відбудеться 25 листопада. Там було сказано, коли час конкретний, коли відбудеться, наприклад, 1:45 PM, а я маю з'явитися в 11:45. І там одразу було сказано, тобто мені не потрібно було доздавати якісь УЗІ, якісь аналізи, ще щось. Я щось очікувала, що перед операцією це все мені скажуть ще здавати. Ні, нічого там такого не було. Але конкретно було розписано, як я маю себе поводити в день і перед день операції, що я не маю їсти, наприклад, з 12 години, що я маю пити. І там було сказано, що якось там clear fluids, якось так називається це у них, чисті флюїди. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що, наприклад, там кава без вершків молока, до таких входить чай так само без молока, може бути сік, але, наприклад, там журавлиний, але не апельсиновий, ось таке. І вже там за 3 години, конкретно до прибуття в лікарню, ти вже не маєш нічого їсти. Не було жодних рекомендацій, що з собою брати. Знаєте, як у нас ти до лікарні їдеш, і там тобі такий список дають, що тобі з собою взяти. Нічого не було, ні там про змінне взуття, ні інше. Ну, я щось взяла таке, якісь шкарпетки, там ще щось собі взяла, в білизну якусь там змінну. Я не знала, чого очікувати. Але було написано, що в мене тип операції day surgery.
От, тобто, що це таке, для мене це ж було незрозуміло. Я зрозуміла тільки, що я в той самий день повернуся. Це для мене було таке принципове питання, бо я думала, як у мене тут дитина буде. І було для мене дуже важливо, щоб я повернулася в цей день. І дуже вдячна своїй подрузі, яка присвятила цілий день цей мені. Справді, все одно вам потрібна людина поряд, та, яка буде все одно вами опікуватися, тому що це є все одно загальний наркоз, попри те, що зараз це не є вже така серйозна операція, але ж все одно вам потрібен помічник поряд. От. І ми прибули з подругою в 11:45, раніше навіть, і все настільки там регламентований сам весь цей процес, що ти прибуваєш, заходиш в кімнату, де тебе реєструють окремі менеджери, там так само люди в черзі сидять, але в принципі це дуже швидко відбувається. Ти показуєш health card обов'язково з собою, яку ти береш. Але було цікаве нагадування, що ви не беріть жодних цінних речей з собою. Уявіть собі, у нас в українську лікарню приїхати без грошей. Гроші можуть тобі ну, на все. Треба вибігти, щось докупити з ліків, ви знаєте, да? Там щось ще комусь дати, ще за якісь аналізи доплатити. А тут ти написано: не беріть з собою кредитні картки, не беріть нічого цінного, щоб не загубили всього того. Да? І от я з собою тільки Medical Health карту цю взяла, ну, якесь там своє посвідчення теж, та? Тобто більше нічого такого цінного не брала. І рюкзачок там з якимись речами, печивко взяла все одно з собою, там щось пожувати, щось попити. От, і зареєстрували, дали мені одразу такі кілька аркушів різних документів. От, і сказали, куди пройти у відділення Day Surgery. От цікаво, що я побачила, поки ми сиділи там, чекали під дверима цього відділення, що виходять, то нос там перебинтований, то там вушко щось. Тобто видно, що там роблять якісь абсолютно різні, взагалі, різного напрямку операції. Тобто, ви знаєте, як у нас. У нас там хірургія окремо відділення, гастроентерологія окремо, там іще інше. Але хірургія передбачає саме вже таке стаціонар, перебування там на довгий час. А у них от є такий day surgery, де, мабуть, ну, вважаються, які досить легкі операції роблять, де людина одразу не передбачається, щоб вони там лежали навіть після загального наркозу. Тобто вони мають одразу виїхати додому. От, ну, на що і я сподівалася. А, ще забула такий сказати етап, що до цього, до самого моменту, ще було обов'язково, ти маєш надіслати такий опитувальник про свій стан, де ти до офісу хірурга, де ти маєш розписати, які ти зараз медикаменти приймаєш, Чи є у тебе хронічні хвороби, які є хронічні хвороби у твоїх родичів. Тобто там досить детально це треба розписати. Водночас такий опитувальник надсилається, передається твоєму family doctor. І у мене вже змінився на цей час сімейний лікар. І сімейна лікарка заповнювала, вона дуже швидко, в той же день, як я попросила, все заповнила. Мене зважили, там ще поміряли, це теж записали, і вони окремо надсилали на офіс хірурга. І це твоя, так би мовити, відповідальність, щоб отримав офіс хірурга від твого сімейного лікаря. І я їй так два рази нагадала, вона каже: Так, ми сьогодні ж надішлемо". От. Потім ти приїжджаєш, і вони знову тебе ще раз в day surgery мене зважили, ще раз виміряли мій зріст і відвели до загальної палати, де одразу мені стало страшно. Чому? Бо я вже давно не була <laughs> в жодних лікарняних умовах, а тут потрапила просто в американський фільм, знаєте, де одна оця велика, мене завжди це дивувало, що немає палат, а велика кімната, і в них лежать оці пересувні, стоять пересувні ліжка, і вони за такими шторочками, занавісочками всі занавішені, знаєте, і всі в оцих однакових оцих зелених піжамках чи халатах лікарняних, чи всяке таке. Оце потрапила повністю в фільм, в якому раніше і не хотіла б бути, так? <laughs> Але потрапила до нього. От. І мене одразу серце так зжалося, і я думаю: "Господи", думаю, як би це все пережити і витримати, так? От, і це було одне ліжко моє там виділено мені, мене провели і сказали перевдягатися саме в цю піжамку, знімати з себе все своє і в це перевдягатися. І поставили якусь мені ще крапельницю в цей, і, до речі, сказали одразу, якщо хтось зі мною є, він може зі мною посидіти прямо тут. Тобто там немає ніякого: "О, треба йому там його ізолювати", або навпаки там бахіл на нього одягнути маску. Тобто за звичайному взутті і всьому подруга зайшла і сиділа зі мною, ми ще весело говорили. Ще я помітила, що напроти нас була жінка, яка потребувала перекладача, і вони так само запитали мене, чуючи мою англійську, мабуть, з акцентом. Ну, я вже подумала, що моєї англійської, мабуть, достатньо буде, щоб все зрозуміти. Але вони запропонували, тобто там оплачуються навіть послуги твого перекладача, і перекладача вони тобі знайдуть абсолютно з будь-якої мови. Бо, як ми чули, напроти, там договорили, як моя подруга лінгвіст, так вона одразу визначила, і вона говорить: "О, це з якоїсь африканської мови, їй знайшли перекладача. От. І цікаво, що тут же прийшла медсестра, і вона ще раз те саме мене запитувала про те, що які я ліки приймаю, чи я курю, чи я п'ю, чи я, як себе почуваю на сьогоднішній день, чи я не маю, до речі, там написано, я дуже боялася захворіти за кілька днів на якесь флу, на грип чи застуду. Якщо грип чи застуда написано, з симптомами навіть не приїжджати до лікарні, тоді буде скасована ваша операція або там перенесена на пізніший період. От настільки це серйозно. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, як ти будеш дихати під час наркозу і таке інше. Тобто не має бути тут закладеність в носі, та, є якісь їхні перестороги. От, слава Богу, я витримала і в нормальній формі приїхала, а це якраз такий був період, що навколо багато людей хворіло на всі ці застуди. От. І, мабуть, минуло десь 2,5 години від того моменту, поки мене прийняли медсестра, до самого моменту операції. Але що цікаво, який цікавий момент? До тебе приходять той, який навіть буде лікар асистувати, і медсестра, яка буде під час операції, вони прийшли зі мною знайомитися. І я весь час думала, хто ці люди, до кінця не могла зрозуміти, який вони мають до мене стосунок, але, очевидно, якісь мали. Вони прийшли і зі мною завели такий small talk приємний, там щось пожартували, представилися. Тобто важливий момент от мати такий у них особистий контакт з пацієнтом, і щоб вони познайомилися з ним. Це цікаво. І останнім прийшов саме мій лікар-хірург знайомитися, сказав, хто він є, дещо представився. Нічого, він тебе не заспокоює, там, не говорить, там, це, що це, але є, ну, якась відбувається така людська комунікація. Потім прийшов, я здивувалася ще, що наскільки, от вони кажуть, що у них нестача кадрів, да? Але я весь час думала про те, наскільки у нас перевантажені роботою наші медпрацівники. От, у нас їх набагато менше в лікарні просто. Тут кажуть, що постійно не вистачає, бо от саме бачите, що така довго чекати на операцію людям і все. Але мені здалося, що так у них багато. Тобто одні медсестри там одним займаються там анкетами, та? Інші працівники, там не знаю, як їх назвати, технічний персонал чи санітари, тут же когось вивезли на операцію, вони тут же прибрали це місце, де лежав пацієнт чи пацієнтка. У кожного свої функції і дуже багато людей, дуже багато персоналу. І коли такий же міцний статури дядько взяв моє ліжко і мене везли на ліжко туди в операційну, Коли мене завезли в операційну, я здивувалася тому натовпу лікарів і медпрацівників, які на мене стали дивитися, і їх там було стільки багато. Їх було, мені здається, як 6-7, якщо не 8. От, для одної мене. Я не знаю, може, вони там потім виходили і не всі були задіяні, але от я цьому здивувалася. От. І тут же вони мені допомогли влягтися, та, перелягтися, і вони сказали: "О, ви можете дивитися, фокусуватися туди". І на мене одягли маску, все, це останнє, що я пам'ятаю, коли на мене одягнули маску. І після того я прийшла в себе, я знову опинилася вже поза операційною після операції, і дуже була сонлива і млява, і погано себе досить почувала після цього. Але вони говорили: "Давайте спробуйте ви вже походити". Я відчуваю, що я ще не можу ходити. А вони кажуть: "Давайте ви вже трошки спробуєте". Бачать, що у мене ще таке погано себе почувала, вони мені ще поставили якусь крапельницю, потім другу. А мені хочеться тільки спати, і нічого не хочу. А вони кажуть: "Ви вже можете їхати додому?" Я кажу: "Та ні, я, мабуть, ще не можу їхати додому". <laughs> Тобто у них, щоб ти не займав довго там, якщо це day surgery, отже, їхнє було завдання саме, щоб я вже відправилася додому. Вони сказали, яке знеболювальне мені купити, попередили, що це досить сильне дія наркотичне. І дали тільки на кілька таблеточок. То слід сказати, що вам ніколи нічого зайвого не випишуть щодо ліків тут, що мали купити таблетки. І коли я більш-менш вже прийшла до тями, але була не впевнена, чи зможу дійти хоча б до машини і до машини подруги, сам ти не можеш вести машину в цей день. І вони сказали: "Та, ми вам допоможемо, вам vehicle, вам потрібен засіб пересування", тобто мається на увазі оцей візочок, в якому тебе везуть. Та? Тобто я ніколи не їздила в цих лікарняних візочках, тут я кажу: "Так, мабуть, мені потрібний". І мене довезли ним, тобто все одно довго ти там не будеш, не затримаєшся. І забрала подруга, привезла вже додому, так, і от у цей момент, що цікаво, що тут же тобі дається такі пам'ятки, як за собою доглядати. Але видно, що вони досить загальні, тому що там було, я спочатку так і не зрозуміла, тобто, а що ж робити з моїми дірочками? Побачила, що у мене 4 дірочки на мені. <laughs> І вони заклеєні. І сказано, що через 2 дні, коли можна вже буде тобі купатися, тобто можна перші наліпочки зняти. І там було далі написано, значить, зняти, видобути Ватні тампони з себе через тиждень. Я думаю: "Господи, як же я буду це сама робити?" Тобто, як у нас ти будеш перебувати в лікарні під наглядом, так, і потім там з тебе будуть так само знімати все це, це буде лікар або медсестра робити. Тут це все ти робиш самостійно. Але слава Богу, виявилося, що це просто загально. Я думаю, де ж я там ще запомпована ватними тампонами, щось я не бачу. Але я боялася це собі процес навіть уявити, як це я буду сама видобувати там з себе ці ватні тампони. Тобто це якийсь був. Я думаю, ну добре, якщо я не зможу, то поїду в Walk-in Clinic, або там до свого family doctor, або там попрошусь уже десь в Walk-in Clinic, щоб це зробив хтось. Думаю, якщо це у мене не вийде. Але виявилось через тиждень, що це другий, те, що заклеєне, другий шар був, да? І що ти можеш їх потрошку знімати. І там, де маленькі були надрізи, це насправді маленькі дуже на тобі роблять. Те? Я, в принципі, через тиждень сама змогла їх зняти. Так, в принципі, як вони сказали, так воно і є, що потрошку, потрошку, потрошку так приходиш до тями. Єдине, що справді дуже швидко після операції ти мусиш забратися додому, та? І вже вони за це не переживають далі. Тобто, але що на цьому не закінчується твоє спілкування з хірургом, хоча через тиждень він абсолютно тобою не цікавиться, тобто ти сам знімаєш з себе всі ці наліпки. От. Але через 6-8 тижнів, в пам'ятці теж було сказано, це теж ваша відповідальність, ви маєте зателефонувати або написати в офіс свого хірурга, і тоді у вас з хірургом відбудеться ваш наступний, так би мовити, зустріч, огляд. Ну і, мабуть, останній. От, дасть Бог, коли, якщо це буде все гаразд. Тобто одразу після операції ви не бачитеся з ним. Ні через день, ні через три він вас не оглядає, ні чи за тиждень. А от вказано, що через 6 чи 8 тижнів. Тобто, на чому б хотіла наголосити, всім бажаю здоров'я, не стикатися з хірургією, але якщо це сталося, все можна подолати, просто завжди ставиться, мабуть, дуже відповідально до себе. І якщо ви справді погано себе почуваєте, варто наголошувати про це у спілкуванні з сімейним лікарем. Я думаю, що він не відмовить в призначенні, бо це він робить призначення до хірурга, і лише він на основі своїх даних. По-друге, не пропускати спілкування і на кожний лист, по-перше, перевіряти вашу фізичну пошту електронну і відповідати вчасно, щоб не була ще відтермінована ваша операція. Ну і таким чином дбати про себе, дбати про себе. Ви у себе одні, любіть себе, цінуйте себе, ведіть здоровий спосіб життя, не хворійте. Це актуально для всіх країн.